Не очікувала я від нього такого, але днями Джоні Депп оголосив, що Голлівуд його більше не цікавить. Все. Зробив він таку гучну заяву під час інтерв'ю, де вперше прокоментував своє звільнення з "Фантастичних звірів". Та чи справді містер поганий хлопець відвернувся від кіно, чи він просто готує якесь нове перевтілення? Про акторське безумство, бунт проти системи та чоловіка, що вміє перетворити хаос на справжнісінький шедевр. Далі.
Do I feel boycotted?
Мені вже не надто потрібен Голлівуд. Не знаю, як ви, але так, я вважаю, що зараз дуже дивний кумедний час, коли всі хотіли бути собою, але не можуть. Від ексцентричного капітана Джека Спарроу до загадкового Едварда Руки-Ножиці Джоні Депп уже десятиліттями зачаровує глядачів. Але за славою, нагородами та скандалами стоїть історія пристрасті, стійкості та непохитної відданості своїй справі. Актор народився 9 червня 1963 року в Овенсборо, штат Кентуккі. Джон Крістофер Депп II мав дитинство, сповнене постійних переїздів. Сім'я часто змінювала місце проживання, зрештою оселившись у Флориді. Маленький Джоні знаходив розраду у музиці, мріючи стати рок-зіркою. У 16 років він навіть кинув школу, щоб займатися музикою, граючи у різних гуртах. Але коли його група The Kids так і не злетіла, він звернувся до акторства. Рішення, що назавжди змінило його життя. Проривом став 1987 рік, коли Депп отримав роль у серіалі «Jump Street 21», де грав офіцера Тома Генсена. Серіал зробив його кумиром підлітків, але Джоні хотів вирватися з образу красунчика. Він настільки зненавидів цю роль, що почав саботувати серіал, пропонуючи жахливі ідеї для сценарію. Це навіть стало його новим хобі. Він змінював репліки просто на знімальному майданчику та, наприклад, пропонував сцени з арахісовою пастою на голому тілі. Зрештою, з роллю юного детектива було покінчено. Співпраця з режисером Тімом Бертоном у «Едварді Руки-ножиці» стала початком легендарного партнерства. Роль доброго, незрозумілого іншими вигнанця показала вміння Деппа наповнювати незвичайних персонажів глибиною та людяністю. Тут же на знімальному майданчику він познайомився з 17-річною Вайноною Райдер. Це було шалене, але коротке кохання, яке навіть залишило свій слід на тілі актора у вигляді тату «Winona Forever». Щоправда, після розриву згодом він дещо змінив напис, і тепер він звучить як «Wine Forever», тобто «вино назавжди». Що ж, це пасує ексцентричному Деппу більше.
Джоні завжди був розбишакою, таким собі поганим хлопцем. Напевно, саме це й приваблювало у ньому жінок. Відома модель Кейт Мосс свого часу зізналась, вибуховий характер у поєднанні з надзвичайною харизмою та диявольською усмішкою. Ось у що вона закохалась. Цей роман теж закінчився феєрично. Після чергової сварки з коханою Депп розтрощив готельний номер, за що був заарештований. 2000-ні стали золотою ерою актора. У ролі капітана Джека Спарроу у «Піратах Карибського моря» він створив одного з найвідоміших і найулюбленіших персонажів в історії кіно. Його дивакувата, непередбачувана гра принесла йому номінацію на «Оскар» і світове визнання. До речі, ось вам цікавий факт. Депп самовіддано працював над образом свого героя і бачив його виключно золотими зубами. Проте переживав, що продюсери не погодяться. На проби він прийшов із золотими коронками на всі зуби. Після спорів продюсери дозволили залишити лише кілька, чого й хотів актор від початку. Відданість Деппа своїй справі не має аналогів. Він повністю занурюється у свої ролі, часто проводячи години у гримі та переймаючи унікальні манери. Віллі Вонка, божевільний капелюшник, Суїні Тодд – його перевтілення завжди заворожують. Але слава має свою ціну. Особисте життя Деппа часто ставало заголовками від гучних стосунків до не менш гучних скандалів. Бурхливий шлюб з Ембер Герд і подальший судовий процес через наклеп показали темні сторони його життя, затьмаривши професійні досягнення. Та попри скандали, вірні фанати Деппа залишалися з ним, відстоюючи його невинність і відзначаючи його внесок у кіно. Окрім акторства, Депп – пристрасний музикант і філантроп. Він співпрацював з такими артистами, як Мерилін Менсон і Джо Перрі, а його гурт Hollywood Vampires дозволяє йому втілювати музичні мрії. Він також відомий своєю благодійністю, відвідуючи дитячі лікарні у костюмах своїх персонажів. Шлях Джоні Деппа – це приклад стійкості. Попри злети та падіння, він залишається символом творчої цілісності та індивідуальності. Як він сам колись казав, думаю, треба просто насолоджуватися подорожжю. Що ж, подорож триває.